І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA і Нова Пошта проїбала або спиздила мою посилку. І це відео, як би не було смішно, також не клікбейт, бо буквально вчора моя дівчина забрала з нової пошти посилку з поштомату, дякувати, що знаходиться він під камерою у відділенні пошти, і замість посилки вона отримала пустий порваний конверт-пакет. Мене, напевно, саме більше, що вибісило і розлютило в цій ситуації, як можна було покласти просто пустий рваний пакет до поштомату, відмітити, що посилка прибула на відділення, та нібито все окей, ніякої проблеми немає, все так, як повинно бути. Як відповіли їй працівники відділення, ми не маємо права перевіряти зміст посилок. Прикро, що на покладення пустого порваного конверту пакету це правило не розповсюджується. Зате доставочку заплатили, ще й відміточку про отримання ввечері поставили. Клас! На жаль, моя дівчина була в ахуєнезі з цієї ситуації настільки, що не подумала зробити фотографії цього конверту, бо відразу підійшла до працівників відділення писати претензію, а я дізнався про цю ситуацію вже коли вона прийшла додому. В сухому останку зараз ми маємо звернення до нової пошти, яке розглядається, і судячи з того, що нам вже сказали, посилка на всіх камерах на терміналах була ціла, тобто проблема виникла або при доставці у відділення, або у відділенні до поштомату. Якщо, звісно, хтось взагалі дивився ті камери, бо ніякі докази нам, звісно ж, ніхто не надавав. Самим кумедним в цій ситуації є те, що сталося це перед вихідними, тому адекватно щось робити з нашою претензією, з їх слів, вони почнуть тільки впродовж 3 робочих банківських днів, тобто з понеділка. Чим закінчиться ця ситуація, я запишу окремим відео. На даний момент обурений більше не тим, що втрачено посилку, а тим, що хтось зі співробітників поклав до поштомату посилку в тому вигляді, в якому її було з нього забрано, що від початку не почали розбиратися, що не так з посилкою, і сподіваюсь на покарання даного співробітника за безвідповідальність і халатність при виконанні своєї роботи. Ось так в нас вперше виникла неприємна ситуація з новою поштою. Сподіваюсь, що це була прикра випадковість і пошта поверне оголошену вартість, гроші за доставку та покарає співробітника, який лупиться в очі при виконанні своїх посадових обов'язків. А вам я б рекомендував не користуватися поштоматами, як би це не було зручно, та завжди вказувати оціночну вартість вмісту посилки, можна навіть з запасом, щоб точно не потрапити в подібну ситуацію, бо в ній може опинитися кожен. Дякую за увагу, гарного дня та мирного неба!